Безсонних ночей може стати більше. Росія атакує мирне населення України покращеними дронами.
Їхня швидкість вдвічі, а то й втричі більша, ніж у звичайних шахедах, кажуть експерти. Такий розгін Б П Л А може набирати завдяки реактивному двигуну. Ще одна відмінність – звук. Звичайні шахеди гудуть, як мопеди, а модернізовані свистять.
Це фактично міні-аналог того, що знаходиться в їхніх там і літаках. Тобто це вже не просто джинчалка, це не то, що ставиться там в газонокосілку чи мопед, просто просте китайське рішення. Це вже достатньо, ну, достатньо серйозно, воно, звичайно, коштовне.
Такі дрони майже неможливо збити, стверджують самі окупанти, особливо якщо запускати їх зграями. Вони летять на висоті до трьох кілометрів. Через це мобільні вогневі групи не можуть дістати до них кулеметами. Єдиним варіантом знищити ціль залишається підіймати у повітря американські F шістнадцять, що доволі ризиковано, пишуть окупанти. Однак вороги забули, що в нас є мобільні групи не лише зі стрілецькою зброєю, а й озброєні П З Р К та З Р К. Вони успішно ворожі цілі. Та найефективнішими стали зенітні дрони, кажуть експерти.